В порядку денному лише одне питання – річниця незалежності України. Обласна рада відзначила свято двадцять четвертого серпня урочистою сесією. На неї запросили депутатів всіх семи скликань. Та не лише. До сесійної зали прийшли ветерани, політв'язні, чиновники, лікарі та інші прикарпатці. Їх з нагоди свята нагородили подяками, цінними подарунками і грамотами як Верховної Ради, так і обласної. А ще слова привітання. Їх виголошували й ті, хто двадцять п'ять років тому стояв у витоків нової української держави.
Тоді на початку дев'яностих років, на початку вісімдесятих років ми навіть не могли подумати, що через десять років буде проголошена українська незалежність. Пам'ятаєте, нам пророкували декілька місяців, потім декілька років, а московські політики і досі говорять про нашу незалежність як про недоразумение і временное явление.
Привітав прикарпатців і губернатор Олег Гончарук. Вважає, що саме депутатський корпус за час незалежності показав справжню державницьку позицію.
Тож нехай наша спільна праця приносить добробут в домівки громадян, а Україна стає успішною, вільною, незалежною державою. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, щастя. Будьмо гідні подвигу борців за нашу незалежність. Дякую. Слава Україні!
А от голова облради Олександр Сич, як справжній історик, підготував майже півгодинну доповідь про незалежність України. Розповідав про революцію, блукання та компроміси українців. Вважає, що нині міцна держава – це запорука перемоги над російською агресією.
Від усього серця бажаю всім нам, аби відновлена актом двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українська національна держава була міцною, могутньою і внутрішньо впорядкованою. Бо якщо сьогодні ми говоримо про війну з російським агресором, то саме міцна і внутрішньо впорядкована держава – головна запорука нашої перемоги.
На думку окремих депутатів, двадцять п'ять років незалежності – це особлива дата, адже ще з часів короля Данила Галицького самостійна українська держава так довго не існувала. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.